Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Шановний пане Сергію, ви справедливо зауважили, що зовсім нещодавно бізнес об'єднався, причому я був свідком цього засідання на Олімпійському, бізнес об'єднався, вперше справді великий бізнес, середній бізнес, і ви спробували запропонувати політикам досить розгорнутий план дій щодо покращення економічної ситуації. Моє питання, тоді це була, от ви тоді ще, коли ви збиралися на Олімпійському, ви зібралися в мирних умовах. От сьогодні з понеділка ці умови кардинально помінялися, бо ми бачимо, що дві найбільші фракції коаліції фактично не можуть між собою домовитися. І я думаю, що ваша присутність тут, ви зараз говорите як політик. Для вас це, вибачте, не властиво, як для крупного підприємця, але ви змушені так говорити. Моє питання полягає в наступному. Чи почула вас хтось з е, політиків, крупних політиків е, в Україні? Е, чи простягнули вам руку допомоги? Чи готові вони знайти з вами якусь спільну мову і включити е, ваші пропозиції до своїх програм?
Костянтин
Я
Недавно ж недавно ж
Матвієнко.
хотів би
повернули ці норми.
Костя,
закінчити, я хотів би закінчити перед перервою, пане Костянтин, одну хвилину.
ви вмонтуєте цю відповідь у запитання
Веду, ведучий оголосив мій час, тому даруйте, я все-таки поставлю питання.
Будь ласка, будь ласка.
Отже, ви дали абсолютно вичерпну, вичерпну і влучну характеристику цьому парламенту, заодно і уряду, і президенту. Спасибі вам за це, це справді точно. І е, тим не менше, чому ви виступаєте проти дочасних парламентських виборів? Є безліч способів домагатися цих дочасних виборів, і позаяк цей парламент справді в глухому куті, пан Олещук має рацію, то чому ви проти того, щоб парламент був обраний дочасно?
Тому що я пере...
Матвієнко.
Знаєте, от е, зараз президент України опинився в е, трагічній самотності, тому що тоді, коли він намагається справді сформувати оцю от, е, коаліцію на двох і коаліцію, яка не буде мати абсолютно ніякої довіри. От пригадайте, коли формувався уряд Яценюка, там було триста два багнети, які могли підтримати його в парламенті. Зараз вони ледь-ледь наскребуть двісті тридцять депутатів з одного боку, з іншого боку, довіри до тих, хто війде в цю коаліцію, близька до нуля, і це все відобразиться, на превеликий жаль, на довірі до президента. Тому найбільшою загрозою зараз дії президента становлять самі, тобто він для себе сам становить найбільшу загрозу, намагаючись отаким от чином сформувати коаліцію. Натомість ми бачимо, що є розуміння необхідності проведення дочасних виборів, є потреба в формуванні відповідних програм. Звичайно, треба докласти всі зусиль, щоб недобитки партії регіонів не отримали можливості потрапити в наступний парламент, і такі механізми є. Власне кажучи, завданням громадянського суспільства і ефективною, якісної частини українського політикуму зараз полягатимуть саме в цьому.
Вітаю.